Королеви, дивіться, Аркадія картина готова. Зараз я пакую цю картину. Ну не я пакую, Аркадій пакує. І я відправляю її нашій королеві, яка має йти на день народження і замовила для своєї іменинниці таку чудесну картину. Хай з Богом та картина їде, хай тіше е, людям е, очі, хай люди милуються, хай несе від нас позитив. Аркадій, підпиши, що Аркасо.
Не ще.
Та підпишу.
Аркасо. І вияснили, що квітка теж нарцис, і люди теж бувають нарциси.
А я, знаєш прикол?
Отак. Я дзвоню Галі, Галя трубку не бере.
А я вчора Аркадія так намахав, що то цього, то якраз та квітка, що він малює.
Та де?
Ну, листок.
То зовсім не то.
Ну і що? Він мені вже в кінці погодився, каже, та-та, то.
Та не монстер. Я тобі зразу скажу, що ні.
І взагалі люди сказали, що що то за таке нема кави в ліжку, що ви розпустилися як, як ксьондзові гусята.
Каче.
Королева, вона працює чотири слави.
Я, знаєте, я, я, тим, я тим займуся, мені це теж не подобається, то, то точно, що розпустилися.
Каче, то не гуся.
Івано-Франківську кажуть, як ксьондзові гусята, а у нас кажуть, як ксьондзові качета. Що на то скажете в своє виправдання?
А я ж як гуси кажуть. Кря-кря.
<laughs> А ти, Аркадій, як курята кажуть?
Так. Ко-ко.
А, я так, бачите, мало того, що в мене вдома нарциси, то ще й в мене звірі завелися.
Це квочка куко.
Так, встали, стріпались, дзвони Моніці, коли її забрати.
Звірини.
Ти давай де роби свій десерт, все. Стріпались, нема коли, поприбирали, що тут, що то за свинство тут було в мене.
Аркадій, я тобі весь час кажу.
Картини бігом прибили картину в коридорі.
А, та то художник, то творчий безлад.
Аркадій, картину бігом прибили в коридорі і повісили мою картину любиму. Що сіли, бігом встали, йди свій десерт готуй, нема чого сидіти. Поки погода так, прати, прибирати, скоро Пасха, треба вікна мити.
<laughs> Сергій, те що
А чого ти смієшся?
Кря-кря.
таке? Що це таке лице недовольне?
Кря-кря.
Я не знаю, давайте бігом, ну що ви мене нервуєте, чого ви лежите?
Я взагалі сижу.
Давай пішов готувати на кухню, що?
Та треба молоко.
Які проблеми, зараз ти принесу молоко, йди вже готуй, не сиди, бо вже мене то бісить.
Кря-кря.
Та молоко треба, кажу тобі.
Вже несу, йди щось інше роби.
Не...
Гречку перебирай, горох, не знаю.
У нас перебрано все.
Тако. Я зараз, зараз буду так, як в тому е, кіно перебрано. Зараз візьму дві миски, сиплю, будете перебирати.
А в нас де?
О, до речі, королева. А зараз хтось перебирає гречку?
Я завжди перебирав, бабуля казала, що
У нас, коли була жива бабуля, то бабуля завжди перебирала гречку. На, тако.
пшоно навіть перебирав.
Бабуля завжди не то, що гречку перебирала, бабуля, та і пшоно, бабуля перебирала всі крупи. А зараз я дивлюся, що гречка чиста.
Ну то вже все, вони поняли.
Бо ми перебралися.
А ви перебираєте, пам'ятаєте, як то було?
Вони, вони зрозуміли, що до чого. Я пам'ятаю.
Я пам'ятаю, як ми купляли, і то з бабулею сиділи, то перебирала. Я пам'ятаю, що я була на практиці. У нас було, ми, ми харчували чотириста людей, я була кухар, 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 кухар!
Я в п'ятнадцять років була на практиці на морі, у нас було чотириста людей, і нас теж заставляли перебирати крупи.
А на якій то ти базі була?
Лугове, село Лугове, база Лугове.
То вот, там писали, що люди були потравилися в той столові.
Так. І щоб ви розуміли, то виглядало отак. Уявляєте, діти, та діти, ну що то діти п'ятнадцять років на рік старше від Макса. Ми на цьому, на практиці, п'ята ранку, треба вставати, бо треба їсти готувати, люди зранку прийдуть. А і так ми перебирали гречку, я вам, я вам розкажу. Вибачайте, хто був на тій.
Просто зсипали.
<laughs> Ні, бо то майстрова ходить, все пильнує, ми тако перебираємо, перебираємо, то всіх посадили, бо треба його перебирати, бо треба варити. Ото був підхід до роботи. Ми тако, а тако всі засипаємо.
Mm.
І тако ми тако перебираємо, тільки майстрова відійшла, ми тако, <laughs> тако, майстра прийшла, ми перебираємо, майстрова прийшла, тільки майстрова відвернулася, відійшла, ми тако бігом все. То та де то дітям таке, дітям таке сказати, перебирай гречку.
Вот так.
Та.
А діти то мали їсти.
То не діти, то були дорослі люди, у нас дорослі люди харчувалися. А дівчата, знаєте, ще в ті роки то було таке, знаєте.
Але бачиш, зараз взагалі дітей так, ну, діти зараз, взагалі діти зараз до років скільки, двадцяти ще дітьми рахуються.
Взагалі ти вообще.
Та й тоді ні, то я тоді уявляю, мене поставили на процес в цьому, ну, в цех, тут не кондитерський, ну, хлібобулочні. А ми, а ми самі пекли булки на чотириста людей на печі булок. Я таке було худе, мале. Я, а вона поламалася тістомішильна машина. І то, то, знаєте, я як, ну, дитина, ну та дитина, біля тебе стоїть отакий об'єм і треба місити. Поламалася тістомісильна машина, я біля того стала, ну хоч плач, розумієте, хоч лізь туди ногами його міси. Я тако біля того стояла і просто місила, ну хоч плач, ну то, то реально це було дуже важко. А коли я ніколи не любила, коли були оладки, хоч оті рецепти оладок на дріжджах, це якраз звідти я привезла.
Mm.
На чотириста людей тих оладок нажар, ви собі уявляєте?
А то ти і жарила?
Ну, то наш кухар був, ні?
Ну, та та, я мала замісити і то все пересмажити. А ще коли була горохова зупа, і треба було грінки робити.
Та ну.
І не, то не було хліборізки, як, знаєш, як в зорі було, то все вручну.
Ну-ну.
То в мене тут такі мозолі були, що капець. Боже, яка я бідна, і боже, як я, я спрацьована ще в ті роки. Ну такі спогади в мене були з практики, але з практики в мене завжди було дуже багато спогадів.
Та я тебе. Та вже не звезди багато.
Хоч важ, дайте, хоч важко працювали, бо то були, ну, то діти були, але спогадів дуже багато. Я не знаю, я та, ну, не знаю, декілька років на ті спогади тримали, бо це реально було круто. Там що не день, то добрий день було. Ще колись там розкажу ще більше.
Давай шуруй.
А де та кнопка?
Так давай пакуй ту картину.
Чуєш, де та кнопка? Вона ще сохне.
Я не знаю, де її зупинити.
Як сохне, то коли я маю її вести?
Вона ще то не сьогодні, вона ще сохне.
То що ти мені, що ти мене в блуд вводиш?
Та я не знаю, він мені казав.
Та як що ви прикалуєтесь, олійна краска за один, за один вечір?
Слухай, Аркасо, ти такий важий, та хоч сядь, люди на тебе дивляться, розвалився.
За один вечір, думаєш, висохне чи що?
Хто сказав, що я маю відвести картину?
Художник Аркадій.
Я казав, що відвезе.
Королєви, висохша картина, кому треба. Дуже гарна. Скільки коштує?
Що?
Ціна.
А він не знає.
Чотири тисячі.
Чотири тисячі ціна. Підпише Аркасу, і ми тут всі націлуємо вам ззаді, то все тут вам обцілуємо.
Угу.
До речі, дуже гарна ніжна картина.
Ну так він презентує, то.
Ой.
Королеви дуже гарна, підійде під будь-який інтер'єр.
Так.
Постав. Зараз я їх заставлю повісити картину. Дивіться, яка готова.
Супер.
Ви можете думати, що Д Н К, ви можете просто думати, що це... Бачите, що хочете, ви мене поправили, що я маркетолог такий собі. Ви можете бачити на тій картині, що вам бажаєте, що ви бажаєте. А взагалі це Д Н К вашої родини.
Так.
Отак повісили біля свого родового дерева і все.
Mm.
Ну, круто. Давай
Да.
Дуже круто.
бігом мені кріпи там мою родову картину.
Все, зупини ту світу.
Мою родову картину. І ще в нього є одні орхідеї, але він її...
Я зроблю мат.
Він її зробив глянцево, я сказала, що не альо. Буде хлоп сьогодні перемальовувати в мату.
Хлоп.